Доброго ранку, діточки! Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. Зацвітає калина, зеленеє лищина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і мама одна. Ми сьогодні намалюємо з вами колоски. Вони будуть схожі на декілька символів України, як на колосочки, так і на прапор. Для малювання нам знадобиться водичка з пензликами, жовта та блакитна фарба та ось такі трафаретики. В мене вони з гумки. І так беремо спочатку і малюємо сині, блакитні колосочки. Знизу жовті, а ось у центрі ми зробимо два зернятка навпіл блакитного та жовтого кольору. А далі тільки жовтий. Так. А тепер беремо пензлик і намалюємо жовтою фарбою стебельочок. І ось такі жовті листочки. А тепер блакитної фарби вусики зверху, тонесенько. Ось так. Так. І так, і ще два колосочка.
Ось такі колоски в нас вийшли. Я чекаю ваших робіт. Малюйте з задоволенням. До побачення!